Вітаю вас у бізнес-класі. Сьогодні у нашій програмі мова піде про таке. Міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко заявив, що станом на 16 січня 2016 року майже 1000 українських підприємств отримали дозвіл на вихід до ринку Європейського Союзу. Про це він розповів в інтерв'ю Укрінформу. За словами Павленка, товари українських компаній давно вже є на полицях європейських магазинів та супермаркетів. Також, як стверджує Мінагрополітики, європейські споживачі дуже цінують українську продукцію за її якість. У нашому коментарі ми пропонуємо думку експерта Центру міжнародної безпеки та євроатлантичної інтеграції УЖНУ Вікторії Бондаренко щодо виходу закарпатських підприємств на ринок ЄС.
Великі і середні підприємства, вони дуже добре і дуже чітко і логічно розуміють, що таке ринки ЄС, і давно до цього готуються. Вони вже технологічно практично були готові. Вони всі намагалися, значить, стандарти якості виконувати. Тобто вони практично вже на той час з впевненістю відповідали, що ми готові йти на ринки Євросоюзу. Що стосується малих підприємств, так, тобто це мала форма господарювання, такі, які в нас є у селах, так, це люди, які просто йдуть на ринки, торгують своїм сиром, маслом і від цього заробляють собі, ну, певні кошти, так, і намагаються на них прожити. То тут, можливо, існує така доволі прірва, можливо, певна невирішена проблема, яку, читаючи різні, можливо, аналітичні якісь доповіді, статті, ці люди самі і мають вирішити, на жаль. Тобто вони мають зрозуміти, що ринок Європи – це той ринок, де від них ніхто не візьме цю руками оброблену продукцію. Так? Тобто це є спеціальні вимоги по якості, по технологічній обробці їхньої продукції. І для того, щоб вони досягли цих вимог, їм треба вкласти певні фінансові кошти. Задаючи пряме питання послу Яну Томбінському <laughs> про те, як вони зможуть нам допомогти, як ми зможемо отримати ці пільгові кредитні фінансові ресурси, нам сказали, що поки що ми їх не зможемо отримати. Тільки тоді, коли ми дійсно досягнемо певного рівня технологічного і якісного, тоді ми зможемо отримувати ці дешеві ресурси фінансові. Тобто, і сказав лише, наголосив на тому, що все в руках самих підприємців, тобто ми маємо самі думати, як ми маємо цього досягти. Другою, мені здається, дуже важливою проблемою Входження українських підприємств на європейські ринки є проблема інноваційної активності наших підприємств. На жаль, так склалася ситуація, що рівень інноваційності виробництва в ЄС – це 75%. В Україні, якщо подивитися по статистиці офіційній, це 3, 4, 12% максимум. І це дуже, дуже негативно складається і відображається на собівартості, на структурі витрат і так далі. Тобто у нас тут є над чим працювати. Різниця між бізнесом Закарпаття і бізнесом всіх інших областей дійсно є. І питання в тому, що наші підприємства дуже добре розуміють і вміють використовувати от саме транскордонність нашого регіону.
В той же час Україна призупинила видачу ветеринарних документів на експорт меду в Євросоюз до закінчення розслідування обставин, за яких у відправленій до Чехії продукції були виявлені недозволені протимікробні речовини. Про це повідомила прес-служба Мінагро з посиланням на слова заступника голови Державної служби з питань безпеки харчових продуктів та захисту споживачів Володимира Лапи. За його словами, розпорядженнями головного державного інспектора ветеринарної медицини України від 30 грудня 2015 року та 18 січня 2016 року тимчасово заборонена видача ветеринарних документів на мед бджолиний для експорту в держави-члени Європейського Союзу. Володимир Лапа зазначив, що українська сторона дуже зацікавлена у розвитку співпраці з країнами ЄС, тому зробить все можливе для того, щоб в стислі терміни вирішити усі питання. А в Україні свої успіхи. 15 січня 2016 року о 13:00 в Іллічівському морському порту відбулися урочистості, присвячені відправці демонстраційного рейсу сполученням Україна-Китай. Маршрут потягу проліг південним шовковим шляхом в обхід Російської Федерації, територію Грузії, Азербайджану, Казахстану через Каспійське і Чорне моря. Українська влада називає це успіхом і вчасним кроком.
Сьогодні ми маємо результат багатомісячної роботи уряду, великої команди людей, які працювали над тим, щоб здійснити мрію, знайти альтернативний шлях з Європи, з України до Китаю. Для того, щоб реалізувати те, про що говорили дуже-дуже багато років, для того, щоб зробити шовковий шлях і щоб Україна стала його учасником. І нарешті відійти від приставочки потенціал транзитної України, перейти до вже реалізації транзитного потенціалу України, щоб він перестав бути потенційним. Зараз ми реалізуємо те, про що говорили багато років. Від рішення уряду, прем'єр-міністра про диверсифікацію поставок до реалізації цього проекту пройшли місяці, робота величезна в комісіях. Пан Зубко, пан Айварас, Величезна командна робота. Командна робота міжвідомча, міжурядова, командна робота між країнами.
Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках намагається закріпитися українська гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
Долар США купують за 25 гривень 65 копійок, а продають за 26 гривень 68 копійок. Одне євро коштує купівля 27,71, продаж 28,98. 100 угорських форинтів купівля 8 гривень, продаж 9 гривень 30 копійок. 10 російських рублів купують за 3 гривні, продають за 3 гривні 49 копійок. Англійський фунт стерлінг купівля за 35,45, продаж за 38,04. Польський злотий купують за 5 гривень 92 копійки, а продають за 6 гривень 59 копійок. Чеська крона купується за 94 копійки, продається за гривню 9 копійок. Румунська лея коштує купівля 5,25, продаж 6,39.
Далі про найцікавіше на сьогодні.
Міністр економічного розвитку і торгівлі України Айварас Абромавичус заявив про відставку. Ось що він написав на офіційному сайті міністерства.
Сьогодні я прийняв рішення подати у відставку з посади міністра економічного розвитку і торгівлі України. І ось чому. Причина – різка активізація блокування будь-яких систем та важливих реформ. Це вже не просто відсутність підтримки чи політичної волі. Це активні дії, спрямовані на те, щоб паралізувати нашу реформаторську роботу від несподіваного зняття охорони міністра та його сім'ї до нав'язання під усе більшим тиском сумнівних осіб у мою команду і на ключові посади на держпідприємствах. Я можу розглядати такі дії тільки як наполегливу спробу встановити контроль за грошовими потоками, за держпідприємствами, особливо НАК «Нафтогаз» та оборонною промисловістю. І я відмовляюся працювати в такій системі. Ні я, ні моя команда не готові слугувати прикриттям для поновлення старих і створення нових схем в інтересах окремих політичних та бізнес-гравців.
З 1 січня усім українським військовим підняли зарплату. Відтепер мінімальна зарплата військових, котрі служать за контрактом, складає близько 8 тисяч гривень. Досі ця сума варіювалася в межах 3 тисяч на місяць. На ці потреби у держбюджеті 2016 року передбачено 30 мільярдів гривень замість 14, як в минулому році. Такі фінансові новації вже відчули на собі закарпатські військові.
Дуже багато змін в кращу сторону. Наприклад, якщо я в грудні прошлого року отримував заробітну плату, це було 4200, ну 4200, то на даний момент в січні я отримав 8,5 тисяч гривень. І це я так думаю, що це буде стимулювати військовослужбовців служби за контрактом, які на даний момент проходять службу в Збройних силах України, і також людей, які не мають можливості ніде Працевлаштуватися. Так я думаю, що це, ну, особливо для молодих, це велика перспектива також і не тільки фінансове забезпечення, і кар'єрний зріст, забезпечення речове, і багато, багато змін в Збройних силах України пішло на краще.
До наступної зустрічі в ефірі і хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося.